Всім привіт, привіт, привіт. Це prikolist_and seryozny. Вернувся на канал, бо давно не випускав відоси. Одразу розказую за відоси. Починаємо з першої теми. Це PS. А тому розказую, як є. Значить, відоси, які були записані у серпні, будуть виходити на канал раз у тиждень. Було записано протягом літа 6, ну, протягом конкретного місяця серпня 6 відосів. То вони будуть виходити одне-два відео в тиждень. Плюс буду записувати в осені якісь відоси. Але на канал не буду з'являтися часто, так як маю своє життя і вже мене немає стільки часу вести свій канал. Другий канал, напевно, буде призупинено. Теж на його записані відоси лежать. Деякі відоси будуть дописуватись, допилюватись, може навіть склеюватись, буде видно. Але те, що матеріал є, це напевно. По поводу тем відосів. Відоси вийдуть наступні. Реакції, повернув реакції. Потім PS, потім блог. І, власне кажучи, розмовні відео. Окремі, типу, ну це на іншому каналі вони будуть, звісно. Деякі реакти буду викидати на другий канал, так як не хочу цей канал засирати. А тому від післязавтра відоси почнуть виходити. Так що блогер живий, блогер повернувся на канал. Більше місяця не виходив на канал, ну навіть 2 місяці хіба. От. На даний момент блогер на прогулянці, блогер працює там само, блогер живе там само. І в принципі жити можна. В принципі жити можна. З таких окремих ще новин, ну навіть не знаю, що розказати, бо дуже давно мене тут не було. Дуже багато чого за цих кілька місяців відбулося, особливо літом. Звісно, на канал може деякий матеріал щось викину. Розкажу коротко, що я був на ювілеї міста Лодзь. Там було просто шикарно. Деякі кусочки фоток, відосики вставлю собі в сторіс або в допис на інстаграмі. На інстаграм дам ссылочку. Інстаграм теж буде вживати, на інстаграм теж буду щось записувати цікаве. Ось. Скоро запишу один відос про один магазин інтернет. Там, де я задоволений і все таке. Мене не просили робити рекламу, але я запишу відос, хай буде. <laughs> Так що якось живу. Але проблема в наступному. Відоси то я випущу, ті, що записав, і допишу ще пару відосів, але наступна думка про те, що канал через кілька місяців, я думаю, закрити. Або видалити взагалі всього всі відоси. Тому що, як показує статистика, не дуже адекватні люди стали частіше заходити на мій канал, дивитись мої відоси і почали їх хейтити в великих кількостях, так насправді. На моєму основному аккаунті, крім це не каналів Інстаграм, а мій Інстаграм особистий. Там був сьор по поводу всього. Може, я колись вам покажу. Про дівчат вийде ще один відос, кстати. В мене буде чудовий приклад. Про все розкажу у відосі. Відос обіцяє бути просто ржачним. <laughs> Якщо хтось в темі, звісно. Просто є така ситуація, що люди, хейтери, задовбали мене. Я стараюся все терпіти і писати відоси, не ламатись духом, але я не залізний. А тому в мене терпець увірвається скоро. І, ну, взагалі, я не надію, що я це зроблю, але я не гарантую того, що канал довго проіснує. Тому ярі фанати мого каналу, якщо є такі, то голосуйте, коментуйте, лайкайте і все таке, щоб можна було бути, ну, мінімально популярним. Мінімально популярним в моєму випадку це 100 підписників. 100 підписників, і це буде чудово. Тому що на даний момент ми, ну, маємо дуже мало. Все ніяк не назбирається 50. От. А 50 це є теж 50 це є прожитковий мінімум, скажімо так. <laughs> Політик гребаний. Так от, 50. До чого я веду це до цифри 50? В плані тому, що, слухайте, коли 50 підписників, можна вести трансляції з телефону, прямі трансляції. Я хочу в майбутньому проводити трансляції. В майбутньому я куплю навіть, уже збираю кошти для того, щоб купити класну техніку для зйомок. Це може бути GoPro. Ось. І хочу розказати потім в наступному випуску PS про історії, які я пережив. А це відео просто повернення. Так що дякую всім за увагу і па-па.